Всім доброго ранку. Так, сьогодні вже хлопці докрутили, завели, начебто нормально. Ще лишилося все це прибрати. Притягли з плугами. Тепер треба плуги відчіпляти і чіпляти знов диски. Тому що люди чекають, щоб ще здіскувати. Ігор вже виїхав. Лишилося в нас тут у сусідки городик невеличкий. Треба виорати.
Бачу трактора. Так, все. Догорав. Вже знов вчепив диски. Вже завтра поїде на другу роботу. Наташа вже листочки тут загребла, але вітер все одно ще обтрусює, ще є. Все, позагрібала. Наташа бореться з листям. Її ж не терпиться, коли вітру не буде. Вона ж не посидить. Вона на радюшку, а вітер з радюшки. Каже, не любить горіха, бо в нього дуже багато листя. Не ту прицепку почала грузити. Тут буде ціла прицепа велика. Листя валом. Так кажуть дівчата, що листям часник встеляють. А як це ним встелити, як воно сухе, вітер його розносить по всьому селі. Ми таке ще ніколи не робили, не пробували. Поїхав виручати куму. Під часничок її треба зробити. Ти як кумі відкажеш? Так, Наташа видивилася, що завтра буде ще сильніший вітер. І рішила з листям, листям ні з ким не ділитися, щоб не розносило далі. Ні, таке ж догрібає до листочка.
Так, листя не влізло, а тепер, щоб вітер далі не роздув його, вже прикладає геляками.
Не вгадала з прицепом.
Обрізала.
Треба було не тут.
Да, треба було на велику. Обрізала вже виноград і прикладає.